Серед ікон на славу Матінки Божої, біля яких традиційно моляться прихожани Свято-Троїцького кафедрального собору Української православної церкви Київського патріархату, вирізняється образ Луцька Покрова. Історія його появи вражає. Незрячий лучанин Феофан Музика, який має дар провидіння, на Водохреще побачив у Волинському храмі небесну заступницю людей. Своїм покровом вона намагається захистити кожного з нас.
Я зайшов в собор, в соборі людей не було, тільки були ті, що іконки продають. Я підійшов до ікони Ісуса Христа з правої сторони від алтаря, і там ще дві жіночки було, видно, хотіли теж підійти до цієї ікони Ісуса Христа. Я так третій став і стою. Я підняв голову, дивлячись на ікону Ісуса Христа, і між іконою Ісуса Христа і дверми алтаря, там є така колона виступає, на цій колоні я побачив образ Божої Матері. Вона була в білому, я її бачив у очі.
Написати ікону Богоматері луцького художника Ярослава Жупанюка благословив митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Робота тривала два місяці, впродовж яких іконописець із батьком творив справжнє диво, а майстер Василь Бочка додав образу вишуканості. Ярослав Жупанюк розповідає, що важливо було дотриматись усіх норм іконопису.
Верхня частина ікони нам розповідає те, що він бачив. Саме одежа, погляд, обличчя і так далі. От тут ми старалися відтворити його бачення, того, що він побачив. А вже нижня частина самої ікони відтворює час, коли це сталося. Він казав, що це було водохреща, і він прийшов, як от на вулиці, як звичайно, завжди в водосвятниці людям роздають воду.
Видіння Матінки Божої у Луцькому Свято-Троїцькому соборі не випадкове, вважає митрополит Михаїл. Саме тепер, коли Україна найбільше потребує захисту вищих сил, маємо щиро молитися за спокій і мир на нашій землі.
Ми маємо можливість цього року бути свідками такого чуда, я б його назвав, це явлення Божої Матері в нашому кафедральному соборі. І ми щосуботи після вечірнього богослужіння звершуємо перед цією іконою молитву за мир в Україні і за збереження здоров'я і життя наших солдатів, які там захищають наші східні кордони.
Зі слів владики, ікона Луцька Покрова уже побувала у зоні АТО, тож захист Матінки Божої відчули бійці, які боронять українську землю. Нині образ мандрує волинськими храмами, аби вселити впевненість, що все у нас буде добре. Важливо лише щиросердечно молитися Господу і просити заступництва Божої Матері.